А якщо є бажання переїхати жити куди завгодно, в Іспанію, Францію, Італію, Португалію, неважливо, треба мріяти, діяти, як я кажу, я на це мотивую. І у вас є квартири, наприклад, в Україні. Є друзі, знайомі, можливо, які також хочуть виїхати. Ви можете ско... ну, колаборацію зробити, да, кооперацію, здати своє житло там, щось, можливо, продати. Але важливо, щоб був пасивний дохід якийсь. Ну, це, звісно, дуже-дуже важливо. І е, приїхати в цей регіон, будь-який, наприклад, Франція допомагає е, людям і грошима, тобто кожна доросла людина буде отримувати по чотириста сорок євро на місяць. Цього, в принципі, достатньо, щоб тут жити, ну, я маю на увазі харчуватись. Але знімати житло треба за певні гроші. Тому, якщо в Україні є можливість здавати житло, можна здавати, тут знімати. В таких невеличких містах та регіонах можна квартиру зняти за п'ятсот євро. Ну, якщо ви одна людина. За п'ятсот євро якусь студію можна зняти. Якщо ви можете зробити кооперацію з кимось, то можете зняти одну, двокімнатну, це буде коштувати сімсот євро, вісімсот євро на місяць. І Франція вам буде давати гроші як тимчасовий захист на рахунок, ну і рі-, і різної багато соціальної допомоги. Тобто можна тут вижити, прожити і, можливо, по-новому реалізуватись. Ось такий вам лайфхак. Що думаєте стосовно цього? Напишіть в коментарях.